Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогодні ми продовжуємо нашу історію з генеруванням фотографій. І на черзі у нас такий інструмент, як Craiyon. Можемо переходити за посиланням craiyon крапка com. Сервіс у нас заточений під генерування фотографій. Подивимося сьогодні, як він взагалі працює, що в нас він дозволяє робити. Тож, давайте заходити через наш Google аккаунт і дивимося на його можливості. Тож, обираємо, заходимо, підключаємося і одразу що ми бачимо? Бачимо одразу досить простий, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Тобто він нас перекидає одразу в колекцію. Колекцію можемо шукати за е, нашими фотографіями, що ми генерували, але так як ми щойно зареєструвалися, то колекція у нас пуста. Е, можемо виконувати пошук, налаштування тут, ну, об'єктивно досить простенькі. Ми можемо отримати інформацію про підписку і можливості, як її підвищити. Ну, це стандартні, стандартна історія з е, подібними сервісами. Тож, е, є в нас функція видалення фону, але є однозначно кращі сервіси, які це роблять, тому, ну, давайте розпочнемо з цієї функції. Просто покажу, як воно працює. Ось беремо ось таку нашу фотографію, яку ми, власне, з цього сервісу і завантажили. І подивимося, як він тут видалить фон, що він зробить. Як ми бачимо, ось у нас є Remove Background Faster, тобто, якщо ми хочемо швидше, нам треба про план, ну, але ми можемо трошки дозволити собі зачекати. Ось, це в нього дві такі основні функції, тобто це видалення фону і генерація фотографій за prompt. Зараз, що ми, власне, будемо робити, тестувати, як це взагалі робиться. Тож дочекаємось, поки він його видалить, подивимося, наскільки він взагалі якісно це зробив. Ось у нас просто ця от штучка на місці. Можемо тут додавати сюди цей фон. Ну, але не знаю, наскільки воно буде корисним для, для нас, якщо ми шукаємо саме генератор фотографій. Тож, переходимо на його основну сторіночку і бачимо нашу таку форму з його вже згенерованими фотографіями. По типу, наприклад, також можна його вважати певного роду маркетплейсом. Ось, тобто в нас є схожі якісь фотографії, да? Тобто ми натискаємо на якусь одну і отримуємо одразу схожі фотографії. Ну, ось, наприклад, у нас ракета кудись летить. Давайте дивитися, ось у нас також інші ракети летять, які генерувалися за допомогою цього е, сервісу. Як ми бачимо, тут зверху у нас одразу пише, що в нього можуть бути е, затримки в генерації, тому що дуже багато людей зараз сидить на цьому сайті.
Тому він нас попереджає, що, щоб всі були готові, скажімо так. Ось, і е, можемо одразу дивитися найновіші фотографії, які генерувалися за допомогою Craiyon. От, е, переглядати, там, знову ж таки, тестувати, завантажувати і тому подібне. Е, що в нас є? Е, в нас є е, версія четверта, ось ми бачимо, в, вона в бета. Тобто вона ще тестується. Е, повністю готова версія номер три. В нас є чотири варіанти, що ми можемо генерувати. Це в нас власне мистецтво, власне фото і е, намалювати самостійно, скажімо так. Е, і в нас є negative prompt, ну тут він називається Things to exclude. Е, давайте дивитися на... Спочатку давайте на art подивимось, що ми можемо тут згенерувати. Ну, давайте згенеруємо. Давайте ось такими, такий prompt подивимось. Це один з варіантів, як можна писати prompt. Тобто літній у нас пейзаж, без машин, людей. Додай нам сюди гори, озера, ліс і захід сонця. Це один з варіантів. А давайте використаємо все ж negative prompt. Ми додамо його сюди. Тобто, що нам уникати? Машини і людей. Так? Давайте так зробимо. Тобто, у нас є літній пейзаж, гори, озера, ліси і, значить, захід сонця. Малюємо. Він нам каже, що в нього на це йде близько хвилини. Ну, але бачимо, що він об'єктивно це робить швидше. Тобто, чому він каже хвилина? Тому що в нього багато людей сидить на сайті, і він ставить якби по максимуму. Дивимося, що він згенерує, і спробуємо зробити такий самий prompt, але в різних стилях. Тобто тут це буде в стилі фотографії, тут це буде в стилі малюнку. Дивимося, що він взагалі придумає, як він все це згенерує, а потім підемо в версію четверту, в бету, і подивимося, які в нас є там параметри в нашому expert mode. Тобто тут у нас виключно там negative prompt наш, що нам варто уникати, подивимося, що є там. Чекаємо, поки він догенерує його. Подивимося заодно на якість фотографії, на Дотримання нашого prompt. Давайте дивитися на те, що він нам згенерував. Е, є такий варіант. Можемо зробити йому upscale, згенерувати його трошечки по-іншому. І, як ви бачили, він генерує досить багато фотографій. Ось він нам згенерував, показує, які в нас картини. Ось у нас, в принципі, озера, гори, ліси. В принципі, все, як він і пропонував. Немає в нас ніяких машин і людей. Тобто з prompt він впорався, можемо використовувати, що в нас тут буде більш схожим на правду. Ну, мабуть, ще ось такий варіант. Тут, правда, з якістю в нього трошки якась біда сталася. Ось ми бачимо, який prompt був схожий. Тобто у нас деталізована, деталізований малюнок, назвемо це так, і гори. Давайте дивитися, що в нас він згенерував. Ось трошечки краща вже якість в нього вийшла. Тут трошки в нього не пішло, як ми бачимо. З prompt він впорався, але якість досить така, я би сказав, примітивненька в нього, чесно кажучи. Давайте ми додамо йому ще таку опцію, як Detailed, і додамо так, як ми робили це раніше в умовних Replicate A I і тому подібне. Спробуємо задати йому якість. Тобто подивимося, як він на це реагуватиме. І далі вже будемо переходити, щоб не зациклюватися виключно на одному функціоналі, переходити до інших стилів. Це все-таки якби йде е, малюнок, це ж не м, фото. Я думаю, що з фото в нього буде набагато краща якість, тому що, ну, це ж таки різна стилістика, е, різні методи до створення зображень. Тому все потестуємо зараз. І подивимося потім на четверту версію, чи зміниться там якість фотографій, якість малюнків і тому подібне. Давайте дивитися, що ж він нам змінить, коли ми йому написали деталізовано. Він нам генерує, як ми бачимо, досить багато фотографій. Ну, так, да, дійсно, пішла тут більш е, деталізовані в нас е, частинки на фотографії виходять, але, ну, з якістю, я ж кажу, все-таки в нього, ну, не прям все круто. Тому давайте копіювати е, наш prompt і підемо в генерацію фотографій. Ось ми обираємо просто фото і е, пробуємо цю опцію використовувати.
Тут знову ж таки ми знизу можемо обирати фотографії, які вже були згенеровані. Ось, тобто ліс в горах, це ми все бачили. Наприклад, давайте, поки він там генерує. Ну ось, о, такі варіанти можна використовувати. Він нас взагалі перекидає на е, посилання. Ось у нас є е, prompt, досить простий. Е, природа і пейзаж. Все. Ось він генерує такий, таку історію нам. Ось, тому можна дивитися, як можна взагалі використовувати цю штуку не тільки як створення фотографій, а і як marketplace. Тобто, наприклад, і таке, ну тут він трошки щось заплутався в текстурах, в своїх кольорах, але що маємо вже? Дивимося, що він нам згенерував. А ось, нам він генерує ось такий варіант. Нам він генерує ось, ну, це щось у нього. О, цей варіант непоганий. Я ж кажу, єдине, що з якістю в нього є питання. Ми можемо цю штучку завантажувати. Завантажує він нам в форматі пі ен джі. Можемо переходити за ним і дивитися ось в такому форматі. Завантажує він його вже в кращій якості, тобто він нас заохочує їх завантажувати. І давайте робимо третій, третю опцію нашу. Це в нас третій стиль, яким він вміє це робити. І будемо переходити в четверту версію, в оновлену, дивитися параметри там і використовувати. Тобто ми можемо, як бачите, це в нас фотографії він робить квадратні. Тобто в нього перша, перший варіант — це квадратність. Тобто якщо ми віддаляємо, у нас все окей. Якщо ми приближаємо, в нас вже є певні нюанси з якістю. Так? Тобто, ну, тут якість об'єктивно гірша. Ось, і водяний значок у нас нікуди він не дівається. Це таки безкоштовна версія, як і у всіх інших. Тобто тут не, це не є винятком порівняно з іншими схожими сервісами. Ну і е, це вже очевидно, що малюнок як зроблений, скажімо так, людиною. Ось, е, тому, ну, є ось, ось такі опції, так? І всі вони е, квадратні. З якістю є нюанс, але знову ж таки при завантаженні е, можна це все робити трошки краще і позбавлятися від цього за допомогою інших там безкоштовних сервісів, які можна знайти безкоштовних в інтернеті. Тож, переходимо в четверту версію, в бету. Prompt залишаємо такий самий, і якщо ми перейдемо в Expert Mode, ми тут уже бачимо дещо більше налаштувань. Можемо завантажувати сюди нашу стандартну фотографію, тобто ми завантажуємо фотографію, і до неї дописуємо prompt і отримуємо нову. Є в нас тут уже дещо краще Вибір е, розмірності, пропорцій. Е, ну, на жаль, недоступно поки шістнадцять на дев'ять в безкоштовній версії. Каже, так, каже, заплатіть мені грошей, тоді, тоді поговоримо. Е, ось, е, тут ми повертаємось, переходимо до нашого prompt і е, дивимося на можливості, які в нас є. Знову ж таки, давайте зробимо landscape. І що нам уникати? Ну, давайте знову пропишемо йому те саме, подивимось на різницю. Давайте скажемо уникай е, людей і машин. Так? Е, і пробуємо генерувати. Тут у нас вже, як бачимо, чотири варіанти. Додається сюди ще вектор. Подивимося, потестуємо зараз ще вектор, як він з цим впорається, які там є налаштування, і вже буде більш така загальна картинка, чи варто користуватися цим сервісом, чи ні, щоб кожен розумів, розглянемо весь його функціонал повністю. Потім подивимося, на що там здатні його преміум плани, і е, зробимо невеличкий підсумок по цьому сервісу, для чого він годиться, для чого він менш корисний, тому узагальнимо, а далі вже кожен буде вирішувати так, так як хоче. Моя задача, повторюсь, показати, що взагалі які сервіси є, а ваша задача вже обрати, що використовувати. Тому отримуємо такі фотографії. Тут ми бачимо, що вже е, трошки змінюється в нас е, розмірність. Давайте завантажимо. Дивимося, як вона виглядатиме. Ну, бачите, все ж якість в нього страждає. Якість страждає. Чи як би ми йому не казали, там, наприклад, з приводу якості в prompt, він на неї, ну, об'єктивно не сильно реагує. Тому переходимо до фото, дивимося, що в нас є в фото. Абсолютно таке саме, тобто тут, порівняно з третьою версією, ми додали такий варіант, як Best Image, це базова фотографія, і додали можливість Image Size. Base Image і Image Size. Що в нас змінилось в четвертій версії, ну і плюс вони додали сюди вектор. Зараз ми все це потестуємо, завершимо. Що цікаво, що тут ми в нашому, якщо використовувати його як marketplace, можемо дивитися взагалі, які prompt є, і переходити вже від кожного, від кожної фотографії, воно буде шукати схожі вже безпосередньо на неї. Ось тут взагалі Щось у нього щось пішло не так. Тобто ці наші фотографії, вони ж якби використовуються і знаходяться на цьому сервісі. Тобто ми можемо бачити як вдалі prompt, так і невдалі. Можемо дивитися, як краще писати, як, як навпаки варто уникати яких prompt і тому подібне. Ну, тому варто зважати, що наші фотографії залишаються на цьому сервісі. Тому дивимося, що він нам згенерував в якості фото. Ну, ось, ось бачите. Також він дотримується нашого prompt, але, повторюсь, повторюсь, якість його об'єктивно не вражає. З приводу малюнку, думаю, буде те саме. Давайте подивимося різницю в векторі. В моді нашого в режимі експерта нічого не міняється. Давайте подивимося на вектор і будемо потрошку підсумовувати сервіс Craiyon. Дивимося його різницю, які варіанти краще використовувати, які е, менш доцільно, поки він малює. Поки що е, мені більш подобається Craiyon в якості marketplace. Тому що з генерацією фотографій він prompt дотримується, але є в нього нюанс з приводу якості фотографії, об'єктивно, порівнюючи його з такими сервісами, як Replicate, порівнюючи його з Runway, страждає трошки цей сервіс. Тому зараз ще подивимося на векторну частинку, тому що векторної небагато було в інших сервісах. Ось, в принципі, вже інший стиль. Цікавий. Так, такого не було раніше в інших сервісах, ми такого не розглядали, тому це можна записувати йому в переваги. Це його прикольна така особливість. Ось. Підсумовуючи, у нас є різні плани. Є в нас підтримка, є в нас більш професійний. Тобто професійне, ясно, що буде у нас, ось тут бачимо приватні картинки. Це якраз про те, що я казав з приводу того, що наші всі результати, вони зберігаються на Craiyon. Ось, а тут можна генерувати щось приватне. Ну, пріоритет – це те, що буде менше чекати, буде швидша генерація. Ось, і доступ до нових особливостей. Тому якби десять-двадцять доларів, хто планує використовувати, будь ласка. Будь ласка. І дивимося на фінал по цьому сервісу. Що ми маємо? Ми маємо сервіс Craiyon. Він каже, що він генератор картинок, але в нього досить цікавий є функціонал, такий як Marketplace. Можемо переглядати, завантажувати, використовувати там для своїх потреб інші зображення, згенеровані іншими користувачами, які є в нас в вільному доступі. Можемо користуватися, дивитися, що може нам потрібно, можливо, нам може і не треба нічого генерувати. Якась схожа вже історія і була згенерована. От, з приводу генерування фотографій у нас є декілька моделей, за допомогою яких ми можемо це робити. В третій версії це три штучки: art, photo і drawing. В експерт моді ми можемо додавати сюди лише negative prompt. Ось, а якщо переходити в бету, в четверту версію, у нас є додається сюди ще векторна складова і е, трошечки більше можливостей для е, додавання йому різних інструкцій. Це базова фотографія і розмір фото, тобто у нас не лише квадратний, а вже змінюється трошечки е, розмірність, наприклад, там для різних форматів. Да? Але все одно нам ще не дає поки шістнадцять на дев'ять, в безкоштовній дев'ять на шістнадцять. Це було б, до речі, досить непоганою його особливістю. Ось, хоча, в принципі, об'єктивно можна генерувати цей квадрат, а потім за допомогою різних сервісів безкоштовних робити собі, підлаштовувати під формат такий, як нам потрібно. Тож, як marketplace ок, як генератор страждає якість, тому використання Adobe Firefly, Runway, Replicate, на мою думку, вони більш спеціалізовані саме на генерації, тому радив би використовувати, думаю, їх. Хоча, знову ж таки, обирати вам, обирати вам, можете тестувати, заходити craiyon крапка ком, тестувати і перевіряти вже на своєму досвіді. Тож на цьому все. До нових зустрічей, де продовжимо розглядати наші генератори фотографій. Будемо порівнювати, будемо дивитися на їх можливості. Тож дякую за увагу, до нових зустрічей.